В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю! Сьогодні ця інформація для паломників зі Львова. Ми маємо другу неділю посту за григоріанським календарем, згідно того, на який ми перейшли у вересню тут, в Джублику. І сьогодні слухаємо Слово Боже про зцілення, оздоровлення спаралізованої людини, яка не могла рухатися, який лежав до ліжка прикутий, не можучи сам себе обслужити. І, як розповідає сьогодні євангелист Марко, принесли розслабленого до Ісуса і несли його четверо. Але тому, що був великий натовп, юрба довкола дому, де перебував Ісус, і вони не могли зайти через двері до Ісуса, розібрали стелю і так спустили перед Ісуса спаралізовану людину. Дорогі брати і сестри у Христі, цікаве, просте оповідання про те, що зробив Ісус. Можна його читати як просто оповідання, а можна шукати якийсь знак, якусь скриту таємницю в цьому оповіданні. Апостол Павло своє послання сьогодні починає словами: «Ти, Господи, сотворив небо і землю. Усе постаріє, все зміниться, Ти ж той самий навіки». І тому сьогодні, на мою думку, в образі того спаралізованого може бути кожен із нас. Кожен із нас є у певній частині свого серця, своєї душі, своїх звичок паралітиком. Хтось не вміє дня прожити години, щоб не матюкатися. Хтось не може прожити без алкоголю. Хтось не може прожити без осудження. Хтось весь час нарікає, скаржиться. Хтось замислює, думає погане або погане радить. Хтось не може жити без непристойних фільмів, картин, сексуальних уподобань. Кожен із нас по-своєму є спаралізований.
І щоб усвідомити, в чому твій, твій параліч, треба розібрати стелю, тобто зняти зі своєї голови корону, корону судді, корону самозадоволення, корону погорди іншими людьми. Одним словом, треба в певний момент свого життя забути про своє «я» і запитати в Ісуса, що ти про мене, Господи, думаєш. І оце Великий піст, який ми зараз тут проживаємо, проходимо, є тою миттю нашого життя, у якій Господь нам дає можливість ще раз поглянути на себе зі сторони. Ви пам'ятаєте, у підготовці до Великого посту на Галичині, це зараз є неділя Митаря і Фарисея, здається, сьогодні. Там е, стоїть фарисей впереді біля престолу, і стоїть митник, грішник, зрадник, яких вважали в ізраїльському народі, далеко при вході до храму. І той, що спереді біля престолу, каже: Господи, я тобі дякую, що я не такий, як інші. Я пощу, я даю десятину, я молюся. І я не такий, як той там, що стоїть. Як він стояв спиною до дверей, до, обличчям до храму, і ще бачив, що там ззаді стоїть митар. Ви собі можете уявити. Коли хтось заходить до храму, сильно вдарять двері, скільки з вас повернуться подивитися, хто там іде? Скільки з нас є тими, тими фарисеями, які ніби стоять обличчям до престолу, а бачать, що ззаді твориться? І отже, оце я, це я, фарисейське, Ісус засуджує. Бо каже, пішов виправданим той, хто бив себе в груди при, при вході до храму, кажучи: Боже, будь милостивий до мене грішного, прости мені, пробач мені, Господи, за мої гріхи. Це та стеля, яку розібрали четверо, що несли спаралізовану особу. А цих четверо, це, як я вже сказав, це найперше забути про своє «я».
Усвідомити собі, прийняти щиро, не просто на словах, а в душі зрозуміти, що я грішна людина. Знайти свій гріх. Кожен із нас знає, до чого має найбільшу схильність, що його найбільше спокушає на цій землі, з чим треба боротися. Це ніби другий той, який несе паралізованого. Визнати це перед Богом і покаятися – це той третій, який несе нас до Ісуса. І просити в Бога помочі, щоб змінити своє життя, щоб викорінити зі свого життя погані, грішні звички. Це четверта людина, четверта особа, яка нас несе перед Ісуса. І коли ми зрозуміємо, що ми є немічні, що мені там до того, хто грішить збоку, коли я грішний? Що мені з того, що я не їм м'яса, коли гнів маю на серці? Що мені з того, що я молюся і кажу: Ісусе, Марія, Йосифе, я вас люблю, коли в душі тримаю пам'ять про старі образи, гнів до тих, хто десь мене чи осудив, чи принизив, чи некоректно про мене висловився у колі інших людей, а це мені донесли. Найважливіше перед Богом – це не згадувати тих, хто мене привів до гріха, а згадувати те, що я зробив грішного, і просити в Бога прощення за мої гріхи, не згадуючи нікого в світі, бо ніхто мене не тягне за язик, щоб я матюкався. Ніхто мене не приводить до гніву, коли мені хтось звертає на щось увагу, я сам розпалююся. Я сам починаю бунтувати, я сам починаю себе в думках накручувати, а ще би то сказав, а ще би так повідомив, коли вже гнів мене, правда? Як ви з кимось посваритеся, то потім ще два дні ходите сварячися, правда? Що ще не сказали? Що ще можна було сказати? А як іще інакше можна було сказати? То є параліч. То є параліч свобідної волі, параліч душі християнської, аби вона думала не про Боже милосердя, що Бог сотворив небо і землю, і Він той самий навіки, і Його слово до нас: будьте милосердні, як я ваш Отець Небесний милосердний. Я дорога, істина і життя, каже Ісус. Любіть один одного так, як я вас полюбив. Прощайте один одному, коли маєте що-небудь, доки сонце не зайде.
Щоб і Отець Небесний простив вам, як і ви прощаєте. Це все таємниці, які нам для себе треба відкрити під час цього Великого посту. Тому молимося, аби, зрозумівши свої помилки, жаліючи за них, роблячи постанову виправитися і просячи для цього Божої помочі, аби стати кращим, ми провели достойно цей великий піст і бодай одної поганої звички позбулися. Не звички їсти страви, бо це нам потрібно, доки будемо жити, а звички їсти одне одного, бо це нам не потрібно, доки будемо жити. Нам потрібен мир, нам потрібна Божа благодать, нам потрібна Божа любов, Боже милосердя, Боже прощення того всього, що ми натворили, щоб, не дай Бог, у тій війні, яка триває на нашій батьківщині, не була також причиною частина і моїх гріхів. Бо духовно ми всі єдино. Ми молимося, кожної неділі співаємо: Боже великий, єдиний нам єдність подай. А чи ми усвідомлюємо, що ми всі разом у тій єдності, як молимося, так грішимо і так відповідаємо за гріхи спільно, зокрема, один, кожен сам за себе і спільно за всі нашого народу. Тому наші жертви, так як вчорашній день, цілий день проведений у молитві за перемогу і мир, наші жертви, так як вчора церква заохочувала до посту, наші жертви в тому, що тебе щось болить, і то той біль, кажеш: Господи, прийми його за того пораненого воїна, чи за того, хто в окопі, чи за того, хто в полоні. Ці наші жертви роблять чимраз ближчою перемогу над ворогом. Але це тоді, коли ми це робимо свідомо і добровільно, коли ми дійсно розуміємо свою немічність, свою грішність і велич та любов Божу, Боже прощення і натхнення на те, щоби ставати чимраз кращими Божими дітьми. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!